Доброго дня! Ви знову на каналі Авторські вірші. Сьогодні я хочу вам розповісти вірш для коханої людини. Но спочатку підпишись на наш канал, постав колокольчик. Ну а тепер давай послухаємо гарний вірш про кохання. Коли тебе я знову бачу, приємно так стає мені. Буває іноді і плачу, коли сижу на самоті. В моїх думках одна єдина, така красива та сумна. І що дорожче є дитини? Це тільки ти, це ти одна. Твоє волосся вітер віє, твій скромний погляд бачу я, і сонечко тебе зігріє. Одна любов, любов моя. Моє сердечко дуже б'ється, коли ми разом, я і ти. Твій погляд, знаю, посміхнеться, з тобою бути назавжди. Якщо ви послухали цей вірш і він вам сподобався, ставимо лайки, пишемо коментарі. Не забуваємо авторські вірші, а ми їдемо далі.